Вітаю вас, шановні. Сьогодні у нас наконец-то збулася, як то кажуть, наша маленька мечта. Ми переїхали в цьому місяці. То думаю, поділюсь з вами, заодно підійму таку цікаву тему про русскоговорящих помагаторів. Бо щось, не знаю, у людей останній час таке складається враження, що типа то є якась, знаєте, різниця між тими русскоговорящими, що остались у себе вдома, і тими русскоговорящими, які живуть тут в Сполучених Штатах, чи то в інших країнах. Там, звісно, трошки тривають дискусії, що там же всі хорошо, всі там люблять Україну, всі там за Навального і так <laughs> далі, і тому подібне. Ну, я трошки розкажу, як воно на самом деле, то почну, мабуть, з того, як ми минулого року приїхали сюди в Сакраменто і якби сразу почали собі шукати таких е, помагателів, бо якби русскоговоряща діаспора тут велика. І, соответственно, щоб знайти якесь жилье, ми почали розміщати всякі об'явлення в групах місних, там іммігранти, шмігранти, барахолки, все, що тут, в принципі, є. Ну і з нами ж, е, звичайно, дуже багато зв'язалося співчуваючих е, з діаспори. Перший у нас був саме такий <laughs> цікавий, мабуть, випадок, як нам питалися здати житло. Значить, історія була такова. Здавався дуплекс за півтори тисячі доларів, з півтори тисячі авансів. Ну, в принципі, е, такі собі середні умови можна було брати. Ми договорились подивитись його. Подивились, але, значить, після просмотру русскоговоряща хазяйка нам каже, що <laughs> ну то ви, типу, якісь сильно інтелігентні, чуєш, і, ну, типу, давайте я вам, типу, інший здам, бо там, тут, каже, у мене бивший там якийсь е, квартирант, він там буде вам в двері стукати, щось там, типу, поліцію треба визивати. Ну, думаю, ладно, раз людина, думаю, старається нам допомогти, а я якби з сім'єю, дружина, донька маленька, то нащо мені там квартиранти, які мені в квартиру стукають? Каже, є в нас, типа, студія під здачу під Airbnb і ще один дуплекс, який, типа, згодом звільниться. Ми поїхали, подивились один, другий. Все красиво, все прилично, там, ну, нема питань, нема до чого придратися, все чисто. Ну і, значить, же ж, почали <laughs> за ціну договарюватись. То якби почалось саме цікаве. Вона нам така каже, ну от ви знаєте, той дуплекс, який ви дивились, ми вам дуже хочемо допомогти, щоб ви в нього заїхали, бо ви така прилічна сім'я, всі діла. Але він звільниться через півтора місяця. Ось, то ви тільки поживіть у нас на Airbnb, і, господи, Airbnb один тиждень.
А потім десь знайдете собі готель, а потім ще щось знайдете, а потім, значить, заїдете. Ну, ми такі, блін, ну, щось думати, мабуть, особо нема що, там реально условия хороші, і місто хороше, і ціна там наче непогана. Ну, думаю, ладно. Ну, і вона така каже: ну, ви тільки нам заплатіть, значить, перший місяць, останній місяць, і депозит оставьте, ну і ще за Airbnb. Коротше, сума там щось виходила близько шести з половиною типу, тисяч сразу за квартиру, за дуплекс той, який освободиться через півтора місяця. Я кажу, ну щось, типу, ну, якась шляпа виходить, кажу, давайте я вам, може, там триста доларів яких оставлю там задатка, що ви там точно. Ой, нет, ну мы ж не знаем, а может, вы уедете, а может, вы передумаете. Я кажу, ну якби, ну триста доларів, то е, дасть мені такий час подумати, щоб нікуди не уїхати, ну якби я там шість з половиною тисяч вам не готовий викласти. Типа зразу за, реально за хату, яка там звільниться <laughs> хрен знає коли, жити поки там по отелям, е, по Airbnb і так далі і тому подібне. Ось, е, на що, русскоговорящие страждущие сразу нам пожелали удачі в пошуках нової квартири. Е, Ну і тому же, слава Богу, тому що, ну, об'єктивно віддавати шість з половиною тисяч за е, хату, ну, якої по факту нема, це було якось странно. Е, Сразу після того е, очередні сострадаючі, значить, бідним українським біженцям е, нам якби порадило звернутися до русскоговорящого менеджера, яка знаходилась в дуже цікавому районі Арден Аркейд. Це такий район, ну я не знаю, хто може із Києва такий, це типу як Д В Р З, чи десь Троєщина дев'яностих, щось типу, <laughs> щось типу такого, тільки з кучею бомжів, е, кучею хворих людей, які реально просто ходять по вулиці, кричать, там іноді голі, іноді не дуже. Ось, ну якби вибору особо не було, я сів на таксі, поїхав. Е, Таксист-американець, до речі, е, на той час була така якби приємна штука. Я йому теж там розповів, що я з України, він відмовився від, за, ну, за мене взагалі брати якісь гроші. Він собі молча виключив своє приложення Uber, каже, став там свою там карту, точку, типа, я тебе повожу безплатно. Ну, взагалі приємна людина. Е, Він мені ще потім уже допомагав здавати трошки на права, там е, перший раз неудачно давав свою машину, теж безплатно, нічого не взяв, типа, сказав, що типа, земля кругла, колись пересічемося. Ось так, але не пересеклись, але просто щоб ви знали, хто такі американці, то багато хто тут думає, що це такі люди, які би всім насра- насрати друг на друга. То насправді не так. Я вам хочу сказати, що від е, саме місцевих америкосів, крім чорних, е, ми <laughs> отримали більше допомоги, більше якогось співчуття, чим від всіх русскоговорящих і україноговорящих тут е, По місцю. Трошки відійшов від теми. Коротше, привіз мені той таксист на той комплекс апартмент і каже, м, каже, що це, типа, <laughs> не дуже хороше місце. Тут каже, ну, я б на твоєму місці тут не жив. Я, блін, кажу, слухай, ну, нема в нас вибору вообще, ніхто нам не здає. Тобто, я не знаю, може, відкрию для когось Америку, щоб здати, зняти в Америці якесь нормальне житло. Потрібно мати кредитну історію, якусь нормальну роботу, це все перевіряється, і чи хоча б якогось поручителя, який там за вас підпишеться, і то, якби, ну, ви самі розумієте, що не кожен на це, на це піде. Коротше, з горем пополам подивився ту квартиру, ну, таке собі, якщо хтось з вас такий самий старий, як я, і десь ще застав піонерські лагеря там в якійсь Ялті, яка ще була при українському прапорі, десь на початку дев'яностих, ну, то приблизительно, типу, такий апартмент комплекс. Ось, значить, ну, нема що робити, заїжджаємо, значить, які умови? За оцю, типу, бомжатню, це однобедрумний апартмент, рахується, як у нас, типу, однокомнатна квартира. Ми заплатили півтори тисячі за заїзд і дві тисячі лишили депозитом. На цю цифру я вам рекомендую <laughs> запам'ятати, щоб ви просто зрозуміли, ну, якби, як вообще нормальні люди обично здають. Прожили ми там рік, от, і як я вже казав раніше, нам вже наконець-то пощастило з'їхати звідти. Знайшли ми нормальний апартмент в районі Фолсом. Дуже красивий, він там на горі знаходиться, коротше, там краєвиди, всі діла, тренажери, басейн, парковка, посудомийка, стиралка, там, і так далі і тому подібне, сушка, все в номері. Бо тут якби це така рідкість, <laughs> коли все в номері, трошки американці живуть ще в дев'ятнадцятому столітті, їздять обично шмотки стирати десь в пра-, в прачечну чи стирають десь в, в комплексі, як правило. Ну, не суть діло. Коротше, зробили ми то все. І щоб ви понімали, коли ми здавали цей депозит, американці взяли з нас аж чотириста доларів на секундочку. За нормальну красиву квартиру в нормальному хорошому районі. Да, вони там уже перевіряли, да, для того треба було рік е, мурижити кредитні картки, іми користуватися, щоб чуть-чуть був credit score. Треба було пройти перевірку на роботі, я там брав листи, замучив своїх роботодавців текущих, робив виписки. Коротше, десь тиждень вони мені кліпали мозки, поки я там був в рейсі, але одобрили. Все окей, дружина заїхала, дитина заїхала, всі, ну, якби щасливі. Поки що все, слава Богу, там складається.
Е, До чого я то вів? Е, Забув вам, значить, сказ- розказати саме головне про страждущу русскоговорящу діаспору. От, знаєте, як то є така у них руська поговорка, що шило в мішке не утаїш, так ось е, там всі катаються, звісно, з флажками України, з флажками Свободу Навальному, там демократична Росія, всі діла. Але діти, які у них граються на площадочках, е, всі на камушках малюють букви З і В, всі граються в солдатиках. е, Ну, тому, хлопці, що вам сказати? Ви, звісно, будуєте свої там е, кейси для імміграції по політичному убежищу, але якби, ну, <laughs> ми тут знаємо, хто ви на самом деле. Русскоговорящее, сочувствующее население. Дай вам Бог здоров'я, щоб вам хватило не на довгі роки. Ось такі справи. А зараз собі тихенько добираюсь на загрузочку, на Фрімонт. Бо там у нас трошки будуть переміни, е, рейси на Вірджинію у нас вже відміняються, будемо їздити десь по іншим направленням. То може теж підзніму щось цікавого. В цей раз у нас наче має бути Тексас. То там я був останній раз дуже давно. Заодно подивлюсь, як то той Тексас виглядає, коли ще там не дуже жарко. Бо коли я там був останній раз, там реально було пекло на землі. Е, Коротше, такі новини, новини, хлопці, дівчата. Сьогодні щось язик у мене заплітається, чи то від жари, чи вже просто втомився. Е, Радий, хто нам, хто мене дивиться, <laughs> хто мене ще пам'ятає. Бажаю вам удачі, здоров'я, перемозі Україні. Я думаю, що ми справимось з всією цією заразою. Хтось поможе по місцю, хтось поможе звідси. Та дасть Бог, все буде добре.